В майстерні чути шум станка, гуркіт, хтось ріже вправно пилкою, хтось щось забиває молотком. Пахне свіжим деревом. Попри зовнішній такий собі хаос, прослідковується налагоджена чітка робота. Кожен член гуртка з різьби по дереву, який створений при Тисменицькому районному будинку дитячої та юнацької творчості і діє на базі Ямницької загальноосвітньої школи, має свою конкретну роботу. Тож одночасно ми бачимо різні види творчої роботи.
Я її спочатку вирізав, потім лакував. І зараз, щоб естетичний був вигляд, я роблю крапки, щоб кращий вигляд було.
Саме ми робимо різьблення по дереву, ми вирізаємо узори, різні візерунки це можуть бути. І це тренувальні вправи. Це. Самим різцем вирізуємо по дереву.
Я в третьому класі, і я дуже люблю випилювати лобзиком. Я випилив це лисичку.
Я відвідую гурток вже 3 роки, і я навчилася випалювати, вирізати і малювати. Я випалила картину. І взагалі випалювання дуже розвиває чіткість і акуратність.
На цьому гуртку я навчилася вирізати, випалювати та й малювати на склі.
Робота з деревом різної складності, в залежності від віку дитини. Це вже спрактикував у своїй роботі керівник гуртка Анатолій Лесів.
На цьому гуртку, хоча він називається гурток різьблення по дереву, але ми розпочинаємо з більш простіших технік. Це випилювання і випалювання по фанері. Тому що учні в нас приходять молодшого шкільного віку, їм треба звикнути до умов майстерні, до інструментів. А всі інструменти, які в майстерні, несуть в собі певну небезпеку. Тому перш ніж учень звикне до інструментів, він мусить навчитися виконувати простіші роботи. Після того, коли є в учня з'явиться бажання працювати, терпіння, акуратність в роботі, тоді вже учні приступають до виконання контурного різьблення по дереву простими інструментами. А пізніше це вже гуцульське різьблення, на якому побудований наш гурток, гурток різьби по дереву. Останнім часом є така тенденція, що на гурток приходять більш багато дівчат. Я хочу сказати, що в таких роботах, особливо випилювання, випалювання, дівчата не поступаються зовсім хлопцям. Більше того, зараз дівчата пробують і навіть різьблення по дереву, як це не дивно, ну чомусь в них виходить акуратніше, чомусь в них це чистіше, і чомусь в них є більше бажання працювати.
Для того, щоб вийшов досконалий виріб з дерева, на це потрібно мати добрі інструменти, вправні руки, терплячість, зосередженість та час. А найголовніше, як сказали самі гуртківці, це доброго вчителя, яким є їхній вчитель Анатолій Лесів.